Бойова машина піхоти «Мардер» – одна з основних систем озброєння мотострілецьких військ. Екіпаж складається з командира, навідника, водія, а також стрілецького відділення з 6 солдатів. Будучи в десантному відділенні або спішившись, вони б'ються з піхотою, основними бойовими танками і бронетехнікою супротивника. Мардер може долати рів завширшки в 2,5 метри і перешкоди заввишки до 1 метра, водні перешкоди глибиною 1,5 метри і схили в 60%. Вона знаходиться у військах з 1971 року і завжди адаптувалася до нових вимог. Мардер має потужність в 600 кінських сил, розвиває швидкість 65 км на годину, запас ходу 460 км, озброєна 20-мм автоматичною гарматою і спареною з нею 7,62 мм кулеметом МГ-3, який встановлений на лафеті. Ще один 7,62 мм кулемет розташований на даху десантного відділення і має дистанційне керування. Може бути обладнана пусковою установкою ПТУР «Мілан». Бойова машина піхоти «Мардер» добре зарекомендувала себе в операціях Об'єднаних сил. Це добра зброя. А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайк, а також пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хотіли би побачити ролик на нашому каналі. Дякую за перегляд і до скорих зустрічей!